Цей хлопчик Василенко, який вчора там звітувався, скільки він роздав землі атошникам, повинен сидіти за ґратами, який з 2009 року, 10-го, 11-го при Януковичі розбазарював всі волинські землі, який сьогодні, знаючи, що відводиться ліцензія на комунальне підприємство на бурштин, роздавав по 2,5 гектара на фізичну особу не жителів області, тільки для того, щоб потім шантажувати тих, хто буде там видобувати. У мене сьогодні були голови сільрад, вони всі плакали. Вони ніхто не міг вирішити питання відведення землі на сільради Василенка за останні 4 роки. 4-5 років. Зато під час цього видавалося сотні гектарів невідомим людям, невідомим фірмам. В нас бардак з землею. Я розумію, що він виконує вказівки з Києва, які кришуються з самого верху, причому всіма силовими органами, які супроводжують таких, як Василенко. Ми написали, я сьогодні підписав звернення на президента і на Гройсмана, і на генерального прокурора з доповідними від сільських рад, чим займався Василенко. Побачимо, яка буде реакція. Земля має належати і розпорядження землею мають приймати рішення на території області. Я питав вчора, 1500 гектарів віддали атошникам. Для чого? Що атошники будуть робити з 1500 гектарів землі? Хто ті представники атошників? 15 чоловік, які вчора прийшли захищати Василенка туди в раду, з перегаром, в військовій формі. Військова форма на фронті. Ми всі віддаємо належне тому, що ви робили в аеропорту, тому, що ви робили на фронті. Ми всі кланяємося перед вами. Але коли вас використовує злочинець в своїх інтересах, вони не знають того, що він злочинець. Він їм дав землю і ще комусь дав землю. Одною рукою дав, а другою рукою в 10 разів більше забрав громади області. І коли він їх використовує, це вже була остання крапля вчора.